Всім привіт! Слава Україні! Що ж, друзі, є вже багато підписників, пишуть, чому нічого не показуєш. Трактора купив, а нічого не показуєш. Щось знімай, щось покажи. Хочу сказати, хочу подякувати всім за підтримку покупки трактора. Дуже багато стало підписників, набагато більше люди підписуються, всім цікаво щось, що я знімаю. Маленькі обзори є на таких тракторів у нас в Україні, можна сказати, дуже мало. Люди знімають щось так частково, там трошки якоїсь там оранки. Е, ну, Юра Сербін знімав більше Янмара свого. У нього є більше відео, і там і він і допрацьовував коробку. Там багато чого він міняв і робив. Е, але в загальному, типу, по куботах от дуже малі є обзори, бачу, там люди працюють, знімають там по, по хвилині, по дві, там не особо, там мастила замінюють, дуже мало показують. Мастила я не міняв, так як е, фірма Вест поміняла, я провірив всі щупи, всі, всюди масло світленьке, тобто темного немає, ну я не бачу зараз. Самий повітряний фільтр знімав, він теж новий, то я не думаю, що, ну, не думаю, що там не міняли. Надіюся, хоча всі кажуть, купляєш, зразу міняй мастила, бо тому що невідомо, як воно і що воно буде. Невідомо, хто там і що міняв. Ну, в загальному, в двох словах про, по тракторцю, скажімо, я його вже випробував по болоті, колеса грязні, якщо бачите. З бочкою в основному, бо я так зимою не маю куди їздити. З бочкою по болоті. У нас є там така гора. Ну, цю гору я на шифінгу не міг по, в болото виїхати, навіть бувало і пустим. Щоб ви розуміли, було нюанс, що я раз їхав туди. Мені треба було бочку, я так з другої сторони з городу тримав, треба було мені об'їхати. І я туди виїхати не міг. Тому задній привід є задній привід, а повний привід є повний привід. Обзор по тракторцю обов'язково буде, всі функції його покажу. Ну, в принципі, щось є, бачу там компанії, які продають, показують, що він може, на що, які там в нього є додаткові функції, там розворот і так далі. Ну, це буде, але я думаю, якось іншим разом, хай трошки потепліє. Погода. Сьогодні дуже великий сніг падає. Падав і ще буде падати. Сьогодні двадцять восьме одинадцяте. Тому сьогодні вечір буду качати вигрібну яму. Хочу показати всім, що він буде, як він себе буде поводити на снігу. Перш за все, мені теж цікаво, якщо чесно, як він під ту гору буде їхати, буде буксувати, не буде. Це все ж таки сніг, не болото, але ну, мені здається, що і болото гірше, ніж сніг. Тобто, ось так. І я вам покажу, що і як він.
Як він себе там буде поводити. Щось так в двох словах за нього розказати. Ну, я ним ще мало працював, що я можу розказати. Подоробляв он фари, подочіпав, так як з заводу Куботи немає ззаді ні габаритів, ні стопів, ні фар. Так, і трошки незручно, так як зараз пора темна, і навіть під'їжджаєш до тої самої бочки, вечором ти не бачиш, як підчепити той самий фаркоп і так далі. Тому подоробляв дещо, подочіпав дещо. Та й все. Зараз вам більш докладніше покажу, що дочепив. Штатне світло тут є, воно жовте, але світло світило, та їздилося, та їздилося. А в загальному подоставляв леди, поставив габарити маленькі, такі діодні червоні, а так, щоб світилося, щоб було видно, що це їде щось. Отже, дивіться, доставив такі лед лампи спереду. Ціна таких ламп, може комусь буде інтересно, вони досить непогано світять. Ціна таких ламп виходить чотириста гривень комплект. Тут накидка на сідушку, не дивуйтеся, так як зараз холодно, сідушка шкіряна, холодна. І взаді ось доставив такі фонарі теж ледовські, щоб світила задня навіска. А це ось такі габаритики, так як ось ці, це дрожателі, ну, відбив-, вони відбивають тільки світло. А оце вже такі йдуть діодні фонарики. Тракторець стоїть діда в гаражі, трошки тут не дуже аж так прибрано, ми з дружиною прибрали. Так як тракторець стояв, в мене є там за коморою такий піднавис. Зараз дуже вітер, холодні, морозні, морозні ночі. Ну, думаю, буде надувати, остигати. Акумулятор, перш за все, буде, напевно, що підсідати, так як пора зараз дуже холодна. Так ми його загнали сюди трошки в гараж. Місця тут немало, ну, небагато, але для нього вистачає. Якраз він йшов по висоті, заїхав сюди і, і все ж таки тут не мете, нема вітру прогонного. Тому якось так все вийшло. Доставив я ще масу. Зараз вам покажу. Маса, звичайно, так незручно відкривати. Зараз відкрию. Так, відкрив вже капот. Ось така маса. Вона тут відкручується. Зажимаєш і, виявляється, вже є маса. Ось сам відділ мотору, щоб ви розуміли, хто пам'ятає, я знімав відео, коли його везли. Так я вам хотів наголосити тоді, як виглядає трактор, якому двадцять два роки, як в нього виглядає мотор. Ось, друзі, бачимо, телефон трошки засвічує. Нормально. Оце трактор двадцять два роки.
Як бачите, всюди все сухенько, все чистенько. Тут нічого не відкручувалося. Бачимо, що воно все рідне. Ось такий маховик. Ось такий трактор. Це повітряний фільтр. Світло підключав через реле. Що наперед, що назад ставив релюшки. Так як мені порадили, кажуть, що через реле воно надійніше, стоять запобіжники. Обов'язково антифриз. Хто бачить. Ось такий тракторець. Пробіг, нагадаю, п'ятсот шістдесят дві мотогодини. Дехто каже, можливо, він там скручений і так далі. Повірте, чесно, може і скручений, може і не скручений. Не можу на це питання відповісти спокійно. Бачите, які куски болота. Колеса теж в болоті. Ну, але я вам скажу, він їде. Нема на що жалітися. Ось тут є топляний фільтр. Бачите, теж не є він грязний. Тобто, моя думка, що мастила мінялися. Ну, поки я так довіряю в цьому плані. Хоча на весну по-любому все буде замінюватися, обов'язково я для себе це зроблю, поміняю все. Може, є якісь моменти, хтось щось підкаже, розкажіть, бо я не є такий сильний тракторець. Це у мене виходить тракторист, вибачаюсь, це у мене виходить третій трактор, так як я мав до того два китайця, Булат і Шифенг. Ну, Шифенгом я працював більше, він мене роботи виконував набагато більше. Булат, він був такий з фрезою, ну, такий простенький, я ним не раптом щось там трошки тягав, вивозив перегній і таке, але повірте, там як не розліталося в коробці щось, то ще щось, я... То не то, щоб я там щось когось осуджував, але це не тракторець. Хоча люди є, роблять, переробляють і досить всі задоволені. І ніхто не жаліється. Тут, як бачите, є ця інструкція японська. Ось тут є всі мастила, як заливати і так далі. Ну, я ще до того не дійшов. Тому поки нічого не перекладав. Так, тракторець холодний. Зараз вам покажу, як він заводиться. Хоча це японець, вони вроді би всі заводяться непогано. Так, є свічка розжарювання. Це, напевно, нашу пору саме головне в таку холодну. Так, включаємо свічку накала, розжарювання і заводимо тракторець.
Ось так працює. Не давав ні газу, ні нічого. Самі бачите, як він заводиться. Якось так. Ну що, поїхали. Сам процес викачування вже не буду знімати. Нема що знімати. Я вам покажу, коли вийду на цю дорогу. Тоді вам покажу це все і решта. Отак світить лед фари. Зараз вам ще покажу, як світить лед без леду.
Включаємо лед, включаємо штатне світло. Ну, теж непогано. Але якщо порівняти з ледами, бачите результат. Під'їжджаємо ми вже до тої гори. Поки що їду без передка. Так, включаємо передок. Поїхали. Друга повишена. Дві з половиною тисячі майже оборотів. Ну, чую, йому важче їхати, ніж по, по болоті. До речі, сніг такий ще якийсь мокрий. Скаче, але їде. Скаче, бо тому що тут порозривано, я вже тут порозривав по болоті, тепер він бідолаха то вправо, то вліво, по колії. Але як бачимо, він не зупиняється. Гора досить така висока. Одним словом, хлопці, скажу, я шифінгом би тут плакав. Ось ми вже і на горі. Я вже на городі вам не буду показувати, так як руки холодно, не буду знімати. Але, хлопці, гора така прилічна. Ззаді бочка, як бачите, повна. І він виїхав, поки я радію. Ось та сама гора. Я вже вертаюся. Бачите, як він їхав. Зараз я вам попробую зупинитися з гори. Він стає гарно, тормоза в нього гарно ловлять. На ручний. Часом не покотився. Ну, якщо брати Ну, гора така прилічна. Десь трошки пробуксувалося, але він йде. По-перше, я ще колію не розширяв. Я не знаю, як вам порівняти гору. Ну, отак. Бачите, по цьому. Ну, гора така нормальна. Але він молодець. На його вагу тонну п'ятдесят. Мені здається, що нормально. На низ теж їду на передачі з передком. Я бачу, якщо навіть ним тормозиш, то тормозять всі чотири колеса. Якось так. Працює Кубота. Тракторцем я задоволений, так як він поки що на даний час виконує всі мої потреби. Їх багато нема, зрозуміло, але потреби такі, які, які б задньопривідні не всі виконали. Тому поки я задоволений. Що ж, друзі, дубль номер два. Бочка вже не повна, літрів сімсот. Хочу попробувати, чи він от на задньому приводі би туди заїхав. Надіюся, не стану. А як стану, то надіюся, що рушу вже потім з передком. Хоча він вже починає шліфувати задній. Просто цікаво для себе, як воно себе буде поводило. Думаю, що не піде. Чую, що вже потрошки носить. О, вже йде бочком. Зараз як стану під гору, буде весело. Та не їде. А може і не їде. Їде, хлопці. На задньому приводі. О, тепер вже не їде. Включаємо передок. Не йде. Де та блокировка? Не виходить. Даємо газку.
Буксує, но не йде. Ось так. Що я можу сказати? Треба вертатися помаленьку назад і пробувати заново. Що, ми поїхали? Трошки назад. І ми їдемо. Даремно я, певно, зупинився, але він їде. Просто на пониженні зараз, на середньому діапазоні. Ну що, хлопці, бачите? Зараз включу вищий діапазон. Ні, то ще нижче. І прийшли. Ось так, друзі.
Що, друзі, всі бачили роботу сьогоднішню тракторця. Друга ходка оця, що була, бачите, пробував заднім приводом, він під гору все ж таки став. Зупинився, включив передок, воно був низький діапазон понижених. Він зашліфував і неможливо було рушити. Дав чуть-чуть назад, але помаленьку він поїхав. Ну, повірте, гора там дуже важка. Чесно, я задоволений роботою тракторця. Всім дякую за перегляд. Можливо, щось не так, підказуйте, кажіть, щось, можливо, неправильно роблю. Буду радий кожному, хто що прокоментує. Всім миру і добра.